Азбука здоров'я. Азбука здоров'я зовсім непроста. Як її не знати, здоров'я нема. А здоров'я найцінніший скарб на білім світі. Бережіть його, шануйте, дорослі і діти. А. Антон смакує ананас. Він здоровий повсякчас. Вітаміни в нім корисні, ананас потрібно їсти. Б. Богдан грає бадмінтон. Він здоровий, як Антон. Щоб здоровим в світі жити, треба з спортом нам дружити. В. Вікторія у садку вишні їсть у холодку. Той, хто вишеньки вживає, то здоров'я завжди має. Г. А Галина брату Гнату дає спілую гранату. На, попробуй, ох, смачна, дасть енергії вона. Має море вітамінів, підніме гемоглобін. Г. Оце так, хай йому грець. Гриця в полі вкуси гець. Ти ж не чухай, просить Юля, може буть маленька гуля. Допоможуть тут же ліки, і не буде це боліти. Д. Дмитрик дуже добре знає, дружба жить допомагає. Мило й воду знаєш ти? Кращих друзів не знайти. Е. Ех, гукнула жвава Ема, будь здоровим не проблема, енергійним треба бути, звички злі усі забути. Людям лиш добро творить, то й здоровим будеш жить. Є. Ось поглянь, мовив Руслан, я знайшов зілля євшан. Ще казала бабця Неля, що цілюще євшан зілля. Ж. Жовта диня, каже Жанна, ще смачніша за панана. Щоб здоровим будь завжди, їжте диню залюбки. З. Ось трава, ось звіробій, організм врятує твій від недуг, хвороб, знищить тисячі мікроб. Організму додасть сил, навіть більше, ніж карсил. И. І хоч слів нема на «и», та повинен знати ти. В словах лижі, ковзани завжди є ця буква «и». Щоб холоду не боятись, на них треба нам кататись. І. А білявий хлопчик Ігор так мастак спортивних ігор. Теніс, регбі, волейбол, ручний м'яч, хокей, футбол. Дуже любить він пограти і спортсменом хоче стати.
Ї. Яка Оля енергійна, в неї їжа калорійна і хороший апетит. Їсти так повинен ти. Про здоров'я мусиш дбати, калорійну їжу мати. Йот. Йогурт, друзі, теж корисний. Його треба всім нам їсти, Йосип каже, справді так. Йогурт просто смакота. К. Купив Костя ковзани. Дива роблять з ним вони. Кличуть мерщій на каток. Тут здоров'я в нас урок. Л. Літо чудова, прекрасна пора. Влітку канікули в учнів. Ура! Пляжі, походи, ставок і ріка. Школа здоров'я, та ще й яка. М. М'яч чарівник все стриба і стриба. З м'ячем прекрасна й чудова гра. І з ним потрібно всім нам дружить. Будемо здоровими, весело жить. Н. Назар настільний теніс грає, реакцію і швидкість розвиває. До цього спорту в нього хист. Росте майбутній тенісист. О. Крутить обруч он Оксана. В неї правильна постава і фігура вся в порядку. Будем мати акробатку.